Так, коротенько пробіжимося по запитаннях. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, дякую за ваші християнські повчання. Я слухаю вас майже кожен день. Прошу поради, хочу почути вашу думку, як поступати в такій ситуації. У мене з нового, з нового року міняється графік роботи, і я не зможу ходити до церкви кожної неділі. Чи буде гріх, якщо я буду одну неділю вечором онлайн дивитися службу Божу, а другу неділю ходити до церкви, чи шукати іншу роботу? Не, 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 не треба шукати іншу роботу, треба дивитися службу онлайн з Дніпра, отець Василь Колодій. Все, нормально. Припис для, для, християн, для християнина – вислухати недільну службу Божу. Чуєте? Вислухати. Не зрозуміти, не там ще щось там, вислухати. Це є обов'язок християнина. Почули у трансляції вечором, виділили для Бога одну годину і послухали. І буде вам щастя.